Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І я не пропускаю ні однієї розпаковочки, тому вже вчора дуже хотілося розкрити їх, але сьогодні зніму невеличкий огляд. А, значить, я отримала дві хосточки, дві сортові хости. По цій, ну, поки що зелені пагони не знаю. Ну, я маю надію, що мене не обманули, тому що замовляла через O L X. Вже достатньо багато років ця жіночка на O L X продає, тому я думаю, що... Ну і, до речі, вже в неї їх немає. Тому порадити, де купила, не зможу. Але для себе придбала. Значить, ця хоста називається Fire Maiden. Мені вона дуже сподобалась, схожа на другу, але трошки відрізняється. Такої в мене немає ще. Ось тому, тому замовила такий саджанець. Такий саджанець коштує сто гривень. Ну, звісно, що тут нічого ділити. Такий маленький він так. Друга хоста — це Мама Мія. Я додам, додала спочатку фото, як вони виглядають. В мене така схожа вже, чи вже вона є, але не знаю, як через літо вона пережила. Пакування гарне, було все в, в папері, а потім ще в такій от бумажці, бачите, тканевій, і скотчем заматано. Дуже гарно. Тому я дякую за такі чудові рослинки, що у нас є в Україні такі люди, які за невеличкі кошти продають гарні рослинки. Тому на вихідних ці хосточки вже посаджу і будемо дивитися, чекати, коли ж вони вилізуть, яке в них буде листя. Вони дуже схожі між собою, але відрізняються. Тому, якщо вам цікаво, слідкуйте на моєму каналі за мною, підписуйтесь і будемо разом спостерігати, як виглядають ці хости. Всім па-па!